Як впровадити KPI на будь-якій посаді? Все дуже просто. Спочатку ми визначаємо, яка мета цієї посади, які результати має отримувати працівник на цій посаді. Далі до цих результатів ми доєднуємо, вибираємо вимірювані показники. Оце і будуть наші KPI. Ну, звісно, вибираємо 3 або 5 самих важливих, самих ключових. Далі ми беремо преміальний фонд по цій посаді, який може бути сформований як відсоток від продажів, як відсоток від зекономлених коштів на виробництві або в логістиці, або взагалі просто визначений преміальний фонд відповідно до вартості фахівця зараз на ринку праці. І розподіляємо цей преміальний фонд по цим показникам. Можемо просто рівномірно розподілити. Ну, наприклад, у нас є 5 показників, от на кожен показник буде там 20% від преміального фонду. А може бути і нерівномірне розподілення, яке визначає вже вагу показника. От більш важливому показнику ми надаємо 30% преміального фонду, а менш важливому 20%. Умовно кажучи, якщо у нас там 100 тисяч гривень преміальний фонд, то на якийсь показник буде у нас 30 тисяч гривень, а на якийсь 20 тисяч. Але це номінальна сума. І після цього вже нам треба визначити плановий рівень показника і заміряти кожен період, коли ми визначаємося з результатами, заміряти фактичний рівень показника. От ми визначили, що рівень показника 80%. Той показник, який забезпечував для посадової особи 30 тисяч, відповідно до частини преміального фонду. От 80% від 30 тисяч і буде його фактична частина премії за цей показник. І так далі по всім показникам. Якщо буде більше 100%, ну, звісно, буде зростання за певних умов. То далі це вже певні правила, які використовуються також для нарахування премій. Але загальний підхід ось такий. І він дуже добре працює. Я їм користуюся з 99-го року. І коли був керівником компанії, і коли вже зараз 20 років консультанти допомагаю компаніям розвиватися. Користуйтесь і ви.